Друзі, вітаю! 25 вересня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, всі скорочують на зиму, а ми розширяємо <laughs> бджолині сім'ї на зиму. Шучу, нич ми не розширяємо, але нам потрібно, скажімо так, зберегти дані нуклеусної рамки, так як після скорочення нуклеусів, собраних в зиму, ми їх залишали на 4 корпуса, а потім один із них забирали. У нас вийшли такі рамки, котрі відбракувати ще скоро. Відкачати їх нема надобності. І вони не запечатані, так як будуть погано в такому виді зберігатися. Ну, я от покажу, як, наприклад, вони виглядають. Ну, от, наприклад, є така. Бачимо, що тут запечатано, тут все відкрито. От є якась наступна. Бачимо, що вона ще не дуже темна, ще така ну, нормальна рамка, котра би ще могла послужити. Но зберігати через зиму, воно буде набиратися вологи і буде цей мед текти. І для того, щоб зберегти ці рамки, ми вирішили їх розкидати на наші сім'ї. І нехай вони, скажімо так, зимують вместе з ними. Це, звісно, нам додасть определенну роботу, так як тут матки не буде де сіяти в той період, коли вона почне сіяти. Нам потім прийдеться прийти, забрати якусь часть цих рамок, на їхнє місто поставити вощину і тому подібне. Найдемо собі трішки роботи, але все ж таки збережемо всі рамки. Таких маємо корпусів 6. І от зараз ми з вами покладемо, ну та й все. Так як один із варіантів збереження таких рамок. Ті, що повномедні, вони будуть зберігатися гарно, ми їх склали в корпуса, вони стоять у нас у сотохранилище, цього року ми добре запаслися на наступний сезон і все чітко. Ну от ці рамки, все ж таки з ними потрібно щось зробити. Так, особо сім'ї не вибираємо, беремо підряд і кладемо їх на сім'ї. Так, не буду тягнути, бо зараз посідають мені на пальці. Так, перша є. Кстати, це вже не перша сімейка, яку ми таку зробили. Це вже друга, скажімо так. Перша є вон там. Стоїть. Чому ми її там зробили? Ми для себе, після того, як розформірований нуклеусний парк, скомплектували два нуклеуси з матками. Ми просто в нуклеусному парку, де знаходили матку, ми брали її в пустий нуклеус, складували і принесли сюди, і отут воно стояло. До тих періодів, поки ми ті матки не використали. Як ми їх використали, нам потрібно було ті десь рамки діти. Ми просто прийшли, взяли пустий корпус, ті рамки з залишками розплоду взяли, бджіл ми з них стрясували, так як надобності в тих бджолах в тій сім'ї нам не було. Ми брали ті рамки, стряхували і складали в той корпус.
Там залишилося ще, ну, якогось вільного місця, до того ми доклали повномедних рамок. Пчоли самі по собі розлетілися, поприпрашувалися до других вулей та і все. І, ну, давайте подивимося, як зараз виглядає ця сімейка. Це буквально скільки, Машенька? Дня 3 назад.
Угу.
Дня 3, ну, можливо, 4 ми поклали. Ну, так виглядає. Бачимо, що вони тут піднялися і сидять. Так що таких будемо мати сімейок. Зараз 6 зробимо, одну тут зробили і одна буде отут. Так як просто банально по якійсь причині у нас матка була в той період, коли ми знімали, мала розплод і в цьому корпусі. Або ми недобре поклали саму решітку розділительну, або, ну, коротше, не пам'ятаю зараз. Но факт того, що таких сімейок будемо мати 8, котрі будуть зимувати у нас з цим корпусом. Практика у нас вже є зимовки, так. В прошлому році ми зимували на цілій пасіці з цими корпусами. Не холодно, не жарко від цих корпусів їм не було, так як наявні корма в тих корпусах вони навіть і не тронули, так як було у них достатньо і внизу. Исходя із того, що вони не трогали і матка не мала там де сіяти, нам прийшлось по великому рахунку приходити, ті рамки забирати, стрясувати з них бджолу і ставити на їхнє місце вощину. І за цього з цього року ми так і не зимуємо. Краще ми здоймемо їх, понесемо в бджолохранилище, ой, в сотохранилище, весною скомплектуємо собі так, як нам потрібно, а зазвичай то виходить одна медова, друга медова, третя медова. Три вощини, три вощини. Ну і також з цієї сторони. Получається 6 медових рамок і 12 получається цих. І 12 получається вощинок. Так нам буде більш комфортно працювати. Все, друзі, отак це виглядає. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!